Міцні, дизельні та місткі – це шкільні автобуси «Мрія» українського виробництва. Вартість одного – понад мільйон гривень. Ключі від 9 новеньких чотирьохколісних отримали директори шкіл на Рівненщині, у яких вже відбулась оптимізація.
Це навчальні заклади, які були малокомплектні, скажімо, школи першого-другого ступенів, де невелика кількість дітей, їх переводили, понижували в ступені початкові школи. Також там, де початкові школи вже була критично мала кількість дітей, і було прийнято рішення про закриття цих шкіл. Зокрема, от Волошки в Рівненському районі село, закрита школа. Дітки мають підвозитись. Тому в Олександрійську школу поставляється автобус для того, щоб можна було організувати підвіз цих діток.
Даринка Радчук, яка й навчається у Олександрійській школі, вже перейшла у 4 клас. Дівчинка радіє, втім не за себе, а за своїх однолітків.
Мені недалечко, то можна й пройтися, подихати свіжим повітрям і пройтися. Мої однокласники дуже люблять, ну, вони живуть, дехто в нас живе в Волошках, то треба перебиратися, бо з Волошок вони завжди їздили маршрутками, коли не було шкільного автобуса. Також в нас з Ремля, там, з Трикопців їздять дітки в нашу школу, але до мене в клас ходить тільки один хлопчик, який з Волошок, то його треба забирати шкільним автобусом.
Три «Мрії» відправиться у Рівненський район, дві на Дубровиччину і по одному автобусу у Корецький, Зарічненський, Гощанський та Володимирецький райони. Ремонтувати, обслуговувати та заправляти шкільний транспорт будуть за рахунок місцевих бюджетів. Головне, переконують чи не всі директори шкіл. Діти безпечно діставатимуться до храму освіти.
До нашого навчального закладу підвозяться дітки із Малого Житина, із Новобудов села Великий Житин, а також інших мікрорайонів. Але основне – це приєднання під час реорганізації закладу Бармаківської школи першого ступенів. Тому на даний момент ми будемо ще підвозити і діток з Бармаківської школи до нашого навчання, щоб вони отримували хороший рівень освіти.
Радіють і водії, серед них і Юрій Поліщук розповідає, тепер за один рейс долатиме 15 кілометрів, збираючи дітлахів по навколишнім селам. Задоволення від транспорту не приховує.
Ну, цей автобус новий, я, чесно вам <laughs> кажучи, сам дивуюсь. Ну, на мою думку, ходова для наших доріг якраз підходить. Тут автобус обладнаний автономним опаленням, так що, думаю, діткам тепло буде в автобусі.
Біля кожного сидіння обладнана кнопка виклику водія, ременями безпеки.
На закупівлі дев'яти шкільних автобусів не зупиняться, переконують обласні чиновники. Шкільна реформа триває.
9 вже купили, 10 зараз вже оголошений тендер, і ще є у нас кошти. Ну, подивимося, скільки вдасться зекономити зараз від тендеру, і ще залишаються кошти приблизно ще на 10 автобусів. Просто там є певні вимоги, має бути оптимізована школа і має бути співфінансування від районного бюджету. Якщо ці вимоги витримуються, відповідно, можуть бути придбані ще додаткові шкільні автобуси.
Загалом, щоб забезпечити потреби усіх шкіл в області, ще не вистачає сотні шкільних автобусів. Катерина Мункач, Артем Логовський. Новини Рівного.